Я Кацарська Софія, учениця дев'ятого А класу Херсонської спеціалізованої школи номер двадцять сім з поглибленим вивченням інформатики та іноземних мов. двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять четвертого року виповнюється сто років з дня народження видатного українського письменника Павла Загребельного. Його твори давно стали класикою української літератури. Більше ніж тридцять романів і повістей найчастіше згадують «Диво», «Роксолану» і «Я Богдан». Письменника відрізняла колосальна працездатність, феноменальна ерудиція та винесене з концтабору уміння бути вільним попри усі обставини. В одному з інтерв'ю Загребельний казав: «Я щасливий, адже я живий. В концтаборі ми мріяли тільки б дожити до перемоги, а там і помирати можна. І ось я живу після цього вже шістдесят років. Я щасливий, тому що мої книги читають. Залишився живим, бо відчував, що повинен у своїх творах розказати про бойових побратимів, друзів і товаришів. Дума про невмирущого тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року присвячена воїнському та людському подвигу молодого солдата, який загинув у фашистському концтаборі. Уривок твору «Душа про невмирущого». Батько вже бачив війну. Він мерз у пінських болотах, ховався у бур'янах від німців у дев'ятнадцятому році, був поранений петлюрівцями. Тепер він був упевнений, що війна до Дніпра не дійде. Та скільки ж можна, при дідах, прадідах була війна. І ще зовсім недавно, за його пам'яті. Татари, турки, шведи, поляки, німці – всі чомусь лізуть на Вкраїну. Колись же мусить бути кінець. Та й у газетах писали, що будемо бити ворогів на їхній території. Постріляють там трошки, та й годі. Він, мабуть, вважав, що Андрій не встигне й до фронту доїхати, як війна закінчиться. Може, саме тому й не прибіг попрощатися.
Тарас Шевченко. Уривок із поеми «Іван Підкова». Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори.
Та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні лихо танцювало, журба в шинку, мед горілку поставцем кружало. Було колись добре жити на тій Україні. А згадаймо, може, серце хоч трохи спочине. Чорна хмара за лиману небо, сонце криє, синє море звірюкою то стогне, то виє. Дніпра гирло затопило. А ну те, хлоп'ята, на байдаки, море грає, ходім погуляти.
Федір Панто. Країна моя, Україна. Мої нескінченні дороги сплелися, мов доля моя. Я вернулася знов до порога, де батьківська рідна земля. Країно моя, Україно, ще пращурів пам'ять жива, знайома тут кожна стежина, і сонце мене зігріва. Хай пісня твоя, Україно, злітає, як птах у блакить, а мова твоя солов'їна у кожній оселі звучить. Піду у садочок вишневий, послухаю спів солов'я. Там ранок зустріну рожевий, тобі я вклонюся, земля.
Вадим Крищенко. Краса рідного краю. Красою рідний край багатий, навкруг, як фрески з вівтаря. Квітують мальви біля хати, а угорі горить зоря. Хай скептик каже, вже не модні червоні кетяги калин. Та тішать серце і сьогодні ці кольори живих картин. Калина, сонях, білі гуси і ластівка, що гнізда в'є. Я не соромлюсь, не боюся сказати, це усе моє. Чорниці кущик під сосною, пташиний спів до забуття. Краса лишається красою, якщо вона вросла в життя.
А найрідніший серцю рідний край. Надія Красоткіна. Читає Ліщенко Мирослава.
Краса землі – це невимовна казка, де всі дива нараз переплелись. На кожну загадку у світі є підказка, лише уважно дуже придивись. І захопись всім серцем дивиною, що поруч тебе і в тобі бринить, насолодись щоденною красою. Поглянь у небо, де ясна блакить, на ліс густий, що вдалині синіє, на рідне поле і на маків цвіт. І в серденьку враз оживе надія, і відкриється для тебе дивосвіт. Ти зрозумієш, що земля – це казка, а найрідніший серцю – рідний край.
Тарас Григорович Шевченко. Уривок з поеми «Сон». Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю нема.